Вся правда про ваше кохання. І на сьогоднішній день у вас досить гармонійні, чудові стосунки. Вони навіть якоюсь мірою схожі на якесь свято, що завжди вам весело, завжди вам добре вдвох. Але ваша кохана людина почувається так, немов вашим стосункам трішки не вистачає серйозності, що оцього свята, можливо, дещо забагато. А хочеться вашій коханій людині якогось накала емоцій, побільше емоцій. І не лише позитивних, а швидше за все хочеться і чогось такого не надто позитивного, щоб були різні емоції, щоб емоції, немов шквал якийсь, змивали, збивали з ніг. А от якоїсь завеликої гармонії, завеликого спокою ваша кохана людина немов побоюється. Побоюється, що ваші стосунки, коли буде забагато спокою, можуть перетворитися на якийсь такий застій. Ви для своєї коханої людини людина-загадка, людина, яку хочеться пізнавати, таємницю якої хочеться розкривати щодня. Найближчим часом ваша кохана людина зробить все можливе, примінить всі свої ресурси, всі знання, всі можливості для того, щоб ваші стосунки були міцними, щоб ваші стосунки були чудовими, щоб у ваших стосунках була гармонія, було взаємопорозуміння. Вам же ж краще за все просто віддатися на волю долі і нічого такого особливого не робити. Коханий, кохана і доля все зроблять за вас. І в найближчий період у ваших стосунках все буде добре. Ви здолаєте будь-які перепони, чи якісь ваші внутрішні, можливо, негаразди. Ну, у кожного з нас іноді виникають якісь сварки, чи якісь зовнішні негаразди. Якщо хтось хоче всунути носа до вашої пари, то цей ніс вашій парі абсолютно не зашкодить. А досягти своєю коханою людиною ви здатні великої гармонії в стосунках, де ви обоє вкладаєтеся в ці стосунки, де вам обом ці стосунки важливі, де у вас взаємопорозуміння, взаємна підтримка, між вами є такий нормальний баланс, і енергетичний баланс, і емоційний баланс, де між вами все добре, де ви обоє працюєте над цими стосунками, ви обоє дослухаєтеся один до одного, розумієте, кому що подобається, кому не подобається, і зберігаєте ці стосунки.